Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha JOG AU01 2018 року випуску. Скутер в оригінальному окрасі. В такому стані. Такий матовий сірий колір. Гума у нас парна нова 90-90 на 10. Так, все в такому от стані. Так, присутній заводський карманчик. Так, попереду також нова гума. Так, вилочка сухенька. Так, ручечки в такому стані. Ще полосочка даже не стерта. Так. По пробігу 7 майже 200. Так. На скутеру присутні оригінальні зеркала. Так. Таблиця з роком випуску. Кому буде цікаво. Диски теж в чорному кольорі. Все по заводу. Лиш сідушечка перешита у нас якісним чехлом, так як оригінальна при транспортуванні порвалася. Так. Скутер повністю обслужений. Масло, фільтр, все поміняно. Дуже гарний набор скутеру. Їде дуже гарно, їде всі 60, навіть чуть-чуть більше. Так, дальнє ближнє світло. Поворотничок спереду, поворотничок ззаду. Так, все у нас працює. Скепик також працює. Стан по замочку. Не зачуханий нічого. Так що, друзі, кому цікаво, дзвоніть, замовляйте. Дуже якісна техніка. Всім гарного дня, вдалих покупок.